Українське питання серед причин розвалу німецького уряду. Канцлер Шольц звільнив міністра фінансів, лідера ліберальної партії Крістіана Лінднера. Після чого політсила вийшла з уряду. Серед причин звільнення, про які публічно заявив канцлер, те, що Лінднер поставив його перед вибором фінансувати підтримку України чи соціальні виплати німців. Обирати Шольц не захотів, каже, гроші треба для обох сфер. Тепер канцлер залишається керувати урядом меншості. У січні Шольц поставить вотум довіри у парламенті. Відтак у Німеччині до кінця березня відбудуться дострокові вибори. Докладніше про ситуацію Наталія Фібрік.
Світлофор зламався. Німецький уряд, що складався із трьох партій, розвалився після того, як канцлер Олаф Шольц, голова Соціал-демократичної партії Німеччини, звільнив міністра фінансів, голову Вільної ліберальної партії. Планові парламентські вибори у Німеччині мали б пройти у вересні наступного року. Однак члени коаліційного уряду сварилися із початку урядування і до фіналу разом вже не дотягнули. Канцлер провів свого міністра звинувачуваннями.
Zu oft hat Bundesminister Lindner Gesetze sachfremd blockiert.
Надто часто міністр фінансів Лінднер блокував закони не по справі, надто часто він діяв на догоду своїм клієнтам і партії, надто часто він підривав мою довіру.
Zu oft hat er kleinkariert parteipolitisch taktiert. Zu oft hat er mein Vertrauen gebrochen.
Навіть угоду про бюджет він відкликав після того, як ми у довгих переговорах про все домовилися.
Sogar die Einigung auf den Haushalt hat er einseitig wieder aufgekündigt, nachdem wir uns in langen Verhandlungen bereits darauf verständigt hatten.
Немає жодної основи для довіри в подальшій співпраці.
Es gibt keine Vertrauensbasis für die weitere Zusammenarbeit.
Серйозна робота в уряді неможлива.
Новим спалахом конфлікту, що й розвалив коаліцію, став лист міністра фінансів, який злили пресі, про необхідність переосмислення економічної та фінансової політики. Пропозиції протирічили уявленням соціал-демократів і зелених. І коли компромісу не дійшли, Крістіан Лінднер, партія якого за опитуваннями набирає мізерні 3%, запропонував дочасні вибори, після чого був звільнений.
Deshalb hat der Bundeskanzler in der Sitzung des Koalitionsausschusses am heutigen Abend die Zusammenarbeit mit mir und der FDP aufgekündigt.
Сьогодні увечері на засіданні коаліційного комітету канцлер припинив співпрацю зі мною та нашою партією. Його ретельно підготовлена заява, з якою він виступив, доводить: Олаф Шольц уже не хотів компромісу, а скоріше розраховував на розвал уряду.
Sein genau vorbereitetes Statement vom heutigen Abend belegt, dass sich Olaf Scholz längst nicht mehr um eine für alle tragfähige Einigung.
Цим він веде Німеччину до фази невизначеності.
Утім, дострокові вибори таки будуть після того, як уряд меншості Шольца оголосить у парламенті вотум довіри. Через відсутність більшості його програє, дочасні вибори в Німеччині пройдуть на півроку раніше.
Gleich in der ersten Sitzungswoche des Bundestages im neuen Jahr werde ich dann die Vertrauensfrage stellen, damit der Bundestag am 15.
У перший же тиждень парламентської сесії в новому році я оголошу вотум довіри, щоб Бундестаг проголосував за нього 15 січня. Так парламентарі вирішать, чи бути достроковим виборам.
Januar darüber abstimmt. So können die Mitglieder des Bundestages entscheiden, ob sie den Weg für vorgezogene Neuwahlen freimachen.
Тоді ці вибори можуть відбутися найпізніше до кінця березня з дотриманням конституційних норм.
Тож у німецькому уряді залишилися соціал-демократи та партія зелених. Ще цього року вони сподіваються, що приймати закони їм допоможуть опозиційні ХДС, ХСС.
Bis dahin sind wir im Amt und wir sind fest entschlossen, die Pflichten des Amtes vollumfänglich zu erfüllen und aus dem Amt heraus die Stabilität zu geben, die Deutschland in
Доти ми залишаємося на посаді і будемо рішуче виконувати свої обов'язки і забезпечувати стабільність, яку Німеччина може і повинна робити у Європі.
Найвищі рейтинги зараз у ХДС ХСС 33%, тобто їхній лідер Фрідріх Мерц може стати наступним канцлером. Але цікаво буде на формуванні коаліції. У Німеччині зараз популярні ультраправі та ультраліві. І зібрати уряд та втримати його за таких умов – це задача із зірочкою. Наталія Фібріх, ТСН 1+1.